Добрий день всім! Для цього варіанту нам потрібна доволі велика хустка, вона має метр шістнадцять на метр шістнадцять. Їй потрібно скласти ось такий трикутничок, один кінець довший, другий коротший, де чоло трішки підігнути буквально на, ну, на п'ять сантиметрів, для того, щоб хустка краще прилягала до голови. Ось так зав'язуємо. Кінці ззаду ми не, пере, не, не зав'язуємо, а перехрещуємо. Ось таким і поправляємо, як воно. Вирівнюємо кінці так, щоб вони були рівненькі, а тут же включаємо фантазію. Можемо зробити так, щоб е, хустка була вся рівномірно червона, але я буду робити так, щоб обідочок у нас був, виглядав ось такі красиві квіти. А бантик у нас вже буде червоного кольору. Наверху тепер зав'язуємо гар... красивий такий бантик. Можемо так само його зробити квітучим або ж червоненьким. І вже ось цих кінчиків ми згинаємо і робимо красивий, формуємо красивий бантик. Дивимося, куди нам краще, щоб воно лягало. Ось. Ось, ось що у нас вийшло. Так виглядає ззаді, так виглядає спереду. Натхнення вам!